Друга пропозиція, яку неможливо пропустити, я би її назвала унікальною, тому що, купуючи а, і так нічну маску а, зі знижкою, ми отримуємо в подарунок пілінг з АХ-кислотами. І подивіться, регулярна ціна пілінгу більше, ніж тисяча гривень. А, я е, хочу сказати зі свого боку, такої пропозиції не було в жодному каталозі. І в наступному каталозі у нас буде така пропозиція на Велософі, але про це ми вже будемо говорити на запуску. Але і ви побачите в третьому, на третьому тижні саме в каталозі. Але саме зараз я хочу вам сказати, що це ті продукти, які є must-have. Не відлущувати шкіру влітку не можна. Ми маємо відлущувати її. Але можемо обмежити, наприклад, да, влітку бажано відлущувати будь-якому типу шкіри, ну, всього один раз на тиждень цього буде достатньо. Максимальний фокус влітку – це має бути потужне зволоження. І от саме нічна маска з гіалуроновою кислотою, вона буде максимально вночі зволожувати шкіру і знімати той денний стрес, який ми з вами під дією сонячних променів завжди відчуваємо. І, звісно, знову-таки не пропускаємо цю пропозицію. Купили маску, отримали пілінг в подарунок.